Із 117 депутатів Полтавської обласної ради у залі всього 69 народних обранців. Це чи не найнижча явка за останні роки. Проте цієї кількості вистачає для відкриття пленарного засідання. Одразу після депутатських запитів приступають до головного – голосування за утворення об'єднаних територіальних громад. Рішення приймають майже одноголосно. 10 нових громад є. Каменем спотикання стала лише одна – Семенівського району. Після оголошення депутатом Володимиром Онищенком звернення частини мешканців села Вереміївки, які виступають проти об'єднання, депутати облради не підтримали проєкт рішення. Одразу після цього в залі почалася жвава дискусія. Для прийняття рішення не вистачило лише кілька голосів.
Я давно знаю Володимира Вікторовича, і з приводу цього <clears throat> щось так відчуваю, він піддався на якісь трохи емоції. Ну, якщо 40 осіб від громади звернулося, то треба врахувати, скільки взагалі людей в Вереміївці, громаді. Ну, як думаю, там 400 є. 991. То я там думаю, що принцип демократичного централізму, який, давно і довго сповідувався, да, він Володимиру Вікторовичу відомий.
Думка громади – це найголовніше, чим ми зараз керуємося. Але не треба переходити той межі, яка є здоровим глуздом. Якщо десятки тисяч людей отримали можливість об'єднатися, а 40 чоловік, думка якої нам також важлива, не хоче, ну треба ж приймати більшість. І тому я дуже прошу переголосувати і прийняти все-таки думку більшості.
Після обговорення депутати повторно голосують за об'єднання Семенівської селищної територіальної громади, як і до цього не вистачає лише кілька голосів. Голова Семенівської райдержадміністрації нервує і залишає сесійну залу.
Вони будоражать, не знаючи те, про що йде. Йде мова про те, що землю заберуть у селі, все позакривають, нічого не буде. Просто людей підводять під думку, обдурюють. Все згідно закону у Вереміївці все пройшло. Сходки пройшли, все. Це питання виникло тільки учора. Тільки виникло вчора. На чому воно виникло, я вам тільки що пояснив. Що йде політична боротьба за посаду Семенівського селищного голови.
Що далі буде? Тобто депутати не прийняли?
Депутати не прийняли, депутати проігнорували думку двох сільських громад. Далі, згідно закону, якщо Кабмін дасть погодження, будемо виставляти знову на обласну раду виносити.
Що відбулося стосовно так об'єднання і непідтримки бувшим членом партії регіонів Семенівського району, я вважаю, що це порушення як морального, так і етичного так відношення до громади, яка бажала б об'єднатися. І саме головне, що з майбутнього бюджетного року ці громади, які все ж таки захотіли об'єднатися, не отримують додаткових коштів на розвиток своїх територій.
Депутат Верховної Ради, який слідкував за процесом голосування, певен, що люди не хочуть об'єднуватись через необізнаність.
Нам Європейський Союз дає 3,5 мільярда коштів на створення інфраструктури. Дадуть тим, хто об'єднався. І їх в рік 3,5 мільярда. І вони підуть, то тільки сьогодні получать ці по великій сумі, а ті нічого не отримають. Рівно скільки надає і держава наша коштів тим громадам, які об'єдналися, для створення інфраструктури, тому що її немає. Сьогодні всі подумали про себе кожний, а не люди. І боялися, і не йшли керівники сіл, районів, не йшли до людей, бо їм треба сказати про це, що ми втрачаємося, а ви берете собі владу, берете нового старосту, берете керівництво і будете далі працювати. Жодна скажімо, копійка не поступить у ті громади, які не об'єдналися, тому що не буде стимула для об'єднаних громад.
Загалом результатом проведення сесії керівники області залишилися задоволені. Більше того, це пленарне можна вважати історичною подією.
Я пишаюся, що був спікером цієї сесії, тому що справді вона історична. І знаєте чому? Тому що сьогодні започаткувався процес, реальний процес реформування місцевого самоврядування на теренах Полтавської області. Чому? Тому що прийняті рішення про вибори і фактично ми закріпили утворення громад. Оце вже є реальний крок. Вже 25 жовтня будуть нові громади із новими повноваженнями, з кращим фінансуванням, з правом володіти землями за межами населених пунктів, тобто з усіма преференціями, про які ми говорили. І це будуть ті піонери, які повинні показати всій області, що все-таки треба жити місцевому самоврядуванню по-іншому, з новими повноваженнями. Тому я пишаюся, що